Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок, тому що я собі пригадала, що колись дуже плуталася з використанням слова «bello» і «belli», тому що виявляється, що не завжди воно «belli» чи «bello», а є якісь такі монстрики «лі». Тому давайте сьогодні я хочу вас навчити правильно використовувати це слово. Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я для вас підготувала дуже гарний тест. Впевнена, ви для себе дізнаєтесь дещо дуже цікаве і нове. Тому давайте не гаємо часу, а розпочинаємо прямо зараз. Як же правильно використовувати слово «bello»? Що воно означає? Отже, ми сьогодні з вами дізнаємося значення використання цього важливого італійського прикметника. Так, так, так. Різні форми слова «bello», тому що ми з вами сьогодні навіть дізнаємося, що не завжди ми мусимо говорити «bello». Також в кінці відео я з вами поділюся практичними порадами, корисними порадами, як застосовувати слово «bello» у всіх їх його формах. Ну і в кінці з вами ще також спробуємо пройти тест на уважність. Отже, слово «bello», як ми з вами гарно знаємо, означає щось гарне, красивий, красивий, щось красиве, так? Отже, «bello» описує щось або когось, що ми вважаємо красивим, або щось добре зробленим. Отже, це є позитивна оцінка, опис чогось гарного, чогось красивого. Отже, ми говоримо про естетика, l'estetica, щось естетично красиве. Наприклад, oggi è una bella giornata, що означає сьогодні є гарний день. Чи hai un bel sorriso. Hai un bel sorriso. В тебе гарна усмішка. До речі, це можна говорити і до чоловіків, і до жінок. Дальше. Che belli orecchini che hai. Зверніть увагу, як написано. Che belli orecchini che hai. Отже, що ми з вами бачимо, що не завжди bello лише будемо використовувати, а також bella, bel, belli і є також інші варіанти. Тож, давайте подивимося, коли що використовувати, щоб правильно говорити. Впевнена, що ви ось це belli зараз дивитеся і кажете, що це таке? Я такого не знала. <laughs> Отже, йдемо подивимося, коли, що до чого. Але найперше, що я хочу зробити, це одразу подякувати всім моїм абонаті, спонсорам цього відео, всім, хто підписується на цей канал. Дякую, Альона Трояновська, Анастасія. Боже, нас вже чотирнадцять, ragazzi, я в шоці. Дякую вам. Настя, Наталя, Оля, Оксана, Валерія, Лена, Віка, Катя, Оксана, Наталя Хромей, Світлана Гайко, Світлана Ройк, Рома, мама мія, рагацочки, я вам дуже-дуже сильно вдячна. Всі, хто спонсорує це і мої наступні відео, мають привілегії. А як же? Переходьте за посиланням за цим відео і дізнавайтеся, які ж привілегії отримують ті, хто спонсорує відео.
І також сьогодні ви отримаєте безкоштовно пі ді еф файл di questa lezione, хоча в мене тут написано, я дивлюся, dial якийсь, але ви розумієте, сьогодні ви отримуєте також в кінці цього відео, всі абонаті, всі спонсори цього відео отримають весь файл. Все те, що ви бачите на екрані, буде у вас в доступі безкоштовно. Тицяйте на посилання внизу, щоб дізнатись краще, як стати наступним спонсором і отримати всі бонуси. Йдемо далі. Отже, коли і що треба міняти, насправді, з тим bello, belli, bella, залежить від того, де ми то слово використовуємо спочатку чи в кінці, в сенсі перед чи після іменника. Ось де вся різниця, тому що так залежить. Коли ми будемо використовувати слово bello після іменника, тоді, як правило, воно залишається незмінним. А якщо слово bello ми будемо використовувати перед іменником, тоді воно змінюється за родом і числом. Ви чуєте, як амбуланса гудить? Вам чути? Тут, коротше, все чути, ви розумієте? А ті амбуланси літають, як має бути. Амбуланса – це е, швидка допомога. Але досить балачок, йдемо одразу до прикладів. Отже, почнемо зі слова bello. Bello після іменника. Отже, dopo il sostantivo. Так, хто не знав, sostantivo – це іменник в італійській мові. Значить, коли bello в однині, ви, до речі, знаєте, що bello в множині буде belli, о наше змінюється на і. Так, добренько. Тоді ті два слова так і будуть, не змінюються, якщо вони стоять після іменника. Давайте читаємо разом. Hai un sorriso molto bello. В тебе дуже гарна усмішка. Зверніть увагу, sorriso – це усмішка. Добре. Отже, в нас пішло перше слово sorriso, а лише потім пішло слово bello. Hai un sorriso molto bello. А давайте пригадаємо, як ми перед тим сказали. Повернуся, дивіться, на якийсь слайд наперед. Hai un bel sorriso. Зверніть увагу, якщо воно у нас стояло перед іменником, ми сказали bel sorriso. А тут hai un sorriso molto bello. Дальше, знову ж таки, слово bello чи belli після іменника. І ось як воно звучить. Lucrezia ha gli orecchini molto belli. Якщо перед тим ми з вами сказали hai eh, dei belli orecchini, то тут orecchini belli. Ну як це все запам'ятати? Не хвилюйтесь, йдемо далі, я вам все гарно, дослівно е, пережую, пере... донесу, доступно все, як має бути, як завжди. Отже, ми з вами розглядали, як слово bello і belli після іменника використовується і не змінюється. Так і є, bello, belli, basta.
А ось вже слово bel з апострофом ми з вами будемо ставити перед іменником. Хто вже вчив артиклі дуже гарно, хто вже знає гарно артиклі, навіть розуміє, перед якими такими іменниками ми будемо ставити слово bel з апострофом. Так, коли використовуємо, ну то, то саме, знаєте, правило, коли використовуємо артикль «л» з апострофом перед іменниками чоловічого роду, які починаються на голосну букву. Ragazzi, голосну букву. А які вони у нас є голосні букви? Давайте всі разом мені скажіть, щоб я вас чула. А, О, У, Е, І. Це є голосні букви. Тому перед словами чоловічого роду, які починаються на голосну букву, якщо ми хочемо використовувати слово «bello», воно в нас міняється, міняється. Як стає bel апостроф? Наприклад, vieni qui, guarda, c'è un bell'albero. Albero – це наш іменник, це є що? Дерево. Блін, вже гелікоптер летить. Як не срака, то пердяка. Чесне слово. Нема права ніяк записати. То lavori мені тут роблять. Ви чуєте? Я сподіваюся, lavori вам не чути, бо я вже їх точно не можу ніяк уникнути. Уникнути, тому що вони тут роками. А от гелікоптер летить, відчуваю, що чути. Тому ми перечекаємо, ragazzi. Ось давайте рахуйте до трьох і розпочинаємо ще раз. Раз, два, три. Добре, молодці. Отже, albero – це наш іменник. Albero починається на голосну букву? Так. Це є слово чоловічого роду? Так. Як ми це знаємо? Тому що слово закінчується на О. Так. Отже, bel, bel, апостроф, albero. Сказати bello albero неправильно, ragazzi. Я знаю. Mamma mia, шок, шок. Як це так? От так вже знаємо. Все. Значить, шукаємо для себе зараз від сьогодні, завтра, післязавтра слова чоловічого роду, які починаються на голосну букву, і починаємо їх хвалити і казати, які вони красиві. <laughs> Тим самим тренуючи своє bel з апострофом. Далі ще один приклад – це Domani ho un bel incontro. Domani ho un bel incontro. Завтра в мене е, класна зустріч. Хороша зустріч, красива зустріч. В сенсі, у мене завтра буде класна зустріч, гарна зустріч. Allora, incontro, те саме закінчується на О, клас, чоловічий рід слово. Починається на І, на голосну, звичайно. Значить, що ми з вами скажемо? Bel апостроф, incontro, тому що наступне слово після bel починається на голосну. І це є слово чоловічого роду. Benissimo, йдемо далі. Bello перед іменником, коли будемо використовувати?
Тоді, коли, давайте пригадаємо, як наш артикль lo. Коли ми ставимо артикль lo, перед якими такими словами? Словами, які розпочинаються на с плюс приголосна. X, Y, Z. Знаємо таке правило? Молодці! Хто не знає, ідіть вчити артиклі, тому що, як ви бачите, вони навіть нам пригодилося нам ось це правило, навіть зі словом «bello». Хто б це думав? Але так, воно одне з одним зв'язано. Тому, рагасочки мої, ідіть вчити артиклі, вони дуже потрібні. Хто не знає артиклі, приходьте до мене, записуйтесь на курси. У мене є спеціальний фантастичний курс, який вчить вас, фокусується лише ті артиклі і прийменники. Називається «Італійська мозаїка». В інстаграмі в мене подивитеся, в профіль зайдете, тиснете на посилання в шапці профілю і подивитеся, прочитаєте все про цей курс. А ми з вами йдемо далі. Отже, слово «bello» ми будемо ставити перед іменниками чоловічого роду, які починаються на «с» плюс приголосна. Наприклад, як слово «spettacolo», «сп», «с» плюс приголосна. Е, з артиклем ми б з вами сказали «lo spettacolo». А ми хочемо сказати не просто «lo spettacolo», а гарний спектакль. «Bello spettacolo». Bello spettacolo. Ну і, звичайно, перед словами, які починаються на дзета, ікс, іпсилон, теж ставимо ло. Наприклад, zaino. Zaino – це рюкзак. Отже, ми би з вами сказали lo zaino – рюкзак, а ми хочемо сказати гарний рюкзак. Bello zaino. Починається на дзета, ікс, іпсилон, с плюс приголосна, наш іменник чоловічого роду, і ми хочемо сказати, яке воно bello, значить ставимо так, bello, не bel, а bello, тому що наступне слово починається вже не на голосну, а на с плюс приголосна, зета, ікс, іпсилон. Запам'ятайте це правило, воно дуже важливе. Ну, а коли використовувати bel, дивіться, зверніть увагу, bel, вже не bel апостроф, а просто bel, б, е, л, bel, три букви. Б, Л, Л, апостроф. У нас було чотири букви. Апостроф, а тут Б, Л, bel. Без апострофу. Коли використовуємо це слово перед іменниками, які починаються на приголосну букву. Просто на приголосну букву. Які в нас є приголосні букви? Все ті, що не голосні, давайте так скажемо. <laughs> І все ті, що не X, Y, Z, S плюс приголосна. Просто приголосна. Наприклад, слово фільмо.
Фільм. Починається на яку букву? Ф. Ф це є що? Приголосна чи голосна? Приголосна, ну звичайно. Значить, все, треба сказати, що це був гарний фільм. È stato un bel film. Б Л, bel. Фільм, тому що після слова bel йде слово чоловічого роду, яке починається на приголосну. Таке саме paesaggio, paesaggio, який гарний пейзаж. Paesaggio починається на яку букву? П. П – це приголосна. Тому che bel paesaggio, che bel paesaggio. Множина, plurale. Йдемо, подивимося, як наше bello, bel, bel апостроф буде в множині. Значить, bel з апострофом і bello стануть belli, belli. Так, ragazzi, хто знає артиклі, той же все зрозумів, всю логіку. Bel, пам'ятаєте, л з апострофом ставало що? Gli. Lo в множині ставало що? Gli. Тому тут таке саме bel, bello, belli, uguale. Тому таке саме і наступне. Bel, бл, як наше ось це il, так? Il в множині було що? І. Тому bel стане bei. Все. Молодці, complimenti, хто міг, зміг мені на це відповісти, зі мною про це проговорити. Тому що це означає, що ви знаєте артиклі і не прибідняйтесь, і не говоріть, що ви не знаєте, і стогнете вічно, я не знаю ті артиклі. Знаєте, просто, якщо, можливо, менше тренуєте, можливо, нагло уникаєте, тому що, о Боже, їх так багато, як їх використовувати, буду краще нічого не скажу, ніж якийсь артикль неправильно поставлю. Ні, тренуємо. Говоріть ті неправильні і виправляйте себе, коли знаєте, що неправильно щось сказали. Не бійтеся, а йдіть страхам отак, в лице. Читаємо приклади. Nella mia vita ho visto tanti begli spettacoli. Я знаю, ragazzi, ви хочете сказати bei. Я теж хочу сказати bei. От чесне слово, бо воно, воно так звучить гарно, bei spettacoli. Але що зробиш, як там сп, ви розумієте? Сп, с плюс приголосна. Тому begli spettacoli. Наступне. Papà ha regalato dei bei fiori alla mamma. Тато подарував гарні квіти мамі. Що ми тут бачимо? Bei. Чому і? Тому що i fiori. Приголосна буква множина. I fiori. Fiori, множина чоловічий рід. Починається на приголосну. Все. З bel fiore стало bei fiori. Ось і вся різниця насправді, ви розумієте?
Тому ще раз повторюсь, хто знає артиклі, зараз все мені гарно зрозумів. Хто не знає артиклі, можливо, для вас ще це якась плутанина. Ви кажете, як я це маю запам'ятати? Тому рекомендую повернутися, а, починати вчити артиклі прямо сьогодні. Переходьте за посиланням під цим відео, записуйтесь на курс «Італійська мозаїка» або пишіть мені в інстаграмі. Ну, а жіночий рід все дуже просто, ну ні. Bello чоловічий, а bella, звичайно, жіночий. Bella – гарна, красива. Ну і множина belle. Bella в множині стане belle. Vivo in una bella città. Я живу у красивому місті, у гарному місті. Отже, ми говоримо про що? Про красу. Угу. Bella, тому що вона città. Sono state due belle giornate. Grazie. Що це були гарні два дні. Дякую. Sono state due belle giornate. Ну, з жіночим родом все semplice, то чоловіче щось трошки, розумієте? Ви зрозуміли. Угу. А зараз, любі мої, перейдемо на тест. Я хочу подивитися, які у мене будуть дуже гарні, уважні. І під коментарями, під цим відео в коментарях ви мені зараз напишете, які такі слова тут не хватають в цих реченнях. Отже, у вас чотири речення. Зараз я їх прочитаю. І у чотирьох реченнях бракує bel, bello, bella, belli. Ось це те, що ми з вами зараз сьогодні вивчили. Добре? Отже, я читаю, а ви мені в коментарях вже пишете. Lui è un m uomo. Що він гарний мужчина. Lui è un m uomo. Ну, що будемо ставити? Пишемо. Дальше. Наступне речення. Lei è una m donna italiana. Lei è una m italiana. Дальше. Ho dei m amici. Ho dei m amici. Що в мене гарні друзі. Дальше. Останнє. Tutti i miei figli sono m. Tutti i miei figli sono m. Чотири речення, чотири слова бракує. І зараз ви мені гарно напишете, які ж вони є в коментарях. Я чекаю. Ну, а хто хоче взагалі вийти на новий рівень і попрактикувати італійську мову в розмовному курсі, ми з Джузеппе, ось ось на екрані Джузеппе, який ви, його ви також бачите часто у мене в рілсах, ми з ним гарно співпрацюємо, Джузеппе, un bel grande insegnante italiano, який вам проводить corso conversazione. Кому він підходить? Тим, хто вже розмовляє на рівні А два, Б один, тому що це є corso, що? Conversazione, щоб ви там що робили? Conversare. Ви мусите там розмовляти.
Якщо ви говорите е, не perfetto, я вас прошу взагалі за це не хвилюватися, тому що perfetto нам взагалі таких не треба. Ну і плюс, хто б то йшов на corso conversazione, якщо вже хтось вміє perfettamente parlare. Тому, ragazzi, не бійтеся, записуйтеся в групочці однодумці, ті, хто хочуть старатися і продовжувати parlare, praticare il parlato con Giuseppe. Е, дивіться, хочете я вам покажу <laughs> уривочок?
Lili. Добре.
Добре, слухайте, слухайте.
Добре. Mm, добре, добре. Добре, sì, una parola, добре, <laughs> penso di potercela fare.
Е, добренько, рагацечки, в мене купа відгуків, але щоб я не затягувала це відео, ви можете тут зараз самі на паузу поставити, прочитати, що про Джузеппе говорять мої студентеси, як вони проводять уроки.
Lili, no?
У вас буде також групочка Telegram, в якій ви будете переписуватися, будете отримувати екстра пі ді еф-файли, інформацію, робити декілька креативних домашніх завдань. Я буду також в тій групочці підтримувати, коли буде потрібно, тому не хвилюйтеся, ви не самі.
Faccio.
І не лише з Джузеппе, а й також зі мною. У нас там гарна дружня атмосфера. Тому цей курс ідеально підійде для тих, хто хоче практикувати, практикувати і ще раз практикувати італійську мову в діалогах. Це буде вісім класних уроків, які розпочинаються вже наступного тижня. Тому поки ви чекаєте, вже інші бронюють свої останні лімітні місця. Не пропустіть цей шанс, тому що це ваш останній шанс попрактикувати італійську з носієм зі мною цього року перед Різдвом. Вся інформація, як завжди, за посиланням під відео. Ну і в кінці кінців хочу вам ще раз подякувати за перегляд цього фантастичного уроку, і я сподіваюся, він вам теж допоміг зрозуміти, коли ж використовувати bello, belli, bei тощо. Залишайте коментарі, пишіть під відео, що вам сподобалося, що вам не сподобалося і які наступні відео чекаєте від мене. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Фейсбук, Тікток, а також Spotify. Ви можете тепер переслуховувати відеоуроки на Spotify. А хто мене зараз слухає на Spotify, також вам щиро вдячна. Дякую, що ви тут зі мною, з нами. Побачимося з вами всіма на наступному уроці. Цілую, люблю. Муа! Alla prossima! Ciao!